Патріотичні, принципові та фахові політична партія «Воля» представила команду на Надвірнянщині. На головній площі міста народний депутат Юрій Дерев'янко розповів про тих людей, які готові взяти на себе відповідальність за розвиток району. Для того, аби швидко та ефективно розвивати район, місто, область, відзначив обранець, потрібно мати чітку вертикаль співпраці між депутатами усіх гілок влади. І така співпраця у «Волі» є. Енергійною людиною, яка готова представляти інтереси мешканців на рівні області, є член Ради Івано-Франківської обласної організації партії «Воля» Тетяна Пришляк.
Та енергетика, яка зараз є тут, на цій сцені, яку відчуваю я, яку відчувають мої колеги, яку, сподіваюся, відчуваєте і ви, ми обов'язково пронесемо у органи місцевого самоврядування. Тому що в нас є тверда віра, в нас є сила і в нас є воля.
А от на посаду керманича міста Надвірна «Воля» представила молодого чоловіка з проєвропейськими поглядами Володимира Монастирецького. Кандидат на посаду міського голови зауважив, що ми живемо в час, коли вкрай необхідно зламати систему та провести реформи. Інакше нічого не зміниться й надалі. Відтак Надвірну бачить європейським містом з чистими вулицями, дитячими майданчиками, історичним центром та, найголовніше, з добрими дорогами. Однак одного бажання замало, потрібно системні кроки у цьому напрямку.
Першочерговими змінами в Надвірній я хочу бачити впровадження системи електронного врядування. Система, яка всього за один рік дозволить отримати доступ до відкритого реєстру землі, комунальної власності, містобудівної документації, плану соціально-економічного розвитку та, саме основне, усіх проєктів рішень сесії міської ради.
Юрій Дерев'янко наголосив, що готовий взяти відповідальність за кожного члена команди «Волі», тому що вони відстоюватимуть цінності, заради яких ми вийшли на Майдан.